Добрий вечір. Мене звати Юлія В'ячеславівна, я юрист компанії «Правова позиція», конкретно галузі військового, кримінального та адміністративного права. Представтесь, будь ласка.
Доброго вечора. Мене звати Комаров Іван.
Як ви про нас дізналися? Соцмережі, які саме?
Знайшов вашу компанію на Фейсбуці, прийшов на консультацію, де ви мені надали усі відповіді на мої питання, та ми почали з вами працювати по цьому питанню.
Скажіть, будь ласка, з якою проблемою ви до нас звернулись?
Звернувся в інтересах мого дядька, який має медичні діагнози, ну, значні проблеми з здоров'ям. Мали намір безпечно пройти ВЛК.
Угу, зрозуміло. Яку послугу вам було запропоновано?
Ну, під час консультації було вирішено щодо супроводу під час ВЛК. Адвокат чудово комунікував з лікарем, проаналізували медичні документи по наказу 402. Внаслідок співпраці досягли непридатності та виключенням повністю з військового обліку законними шляхами. ВЛК проходили в сроки. Дякуємо за супровід компанії, дякуємо адвокатам, вам.
Так, зазначте, будь ласка, як швидко було вирішено вашу проблему?
Ну, після того, як заключили договір, після консультації, протягом тижня все було вирішено.
Угу. Чи задоволені ви результатом? Чи будете радити?
Так, звісно. Так, звісно, буду радити друзям, знайомим.
Так, дякую вам за відгук. Гарного вечора.
Дякую вам також, до побачення.